Чим сильніші громади, тим більше проблем вони вирішують на місцях.
Держбюджет та проблеми малих громад. В Івано-Франківську відбувся відкритий діалог народних депутатів із представниками місцевого самоврядування. Серед головних тем – формування державного бюджету України на 2026 рік, фінансування громад, відсутність кворуму, освітня субвенція, кадровий потенціал та підготовка до опалювального сезону. Окрему увагу приділили питанню збереження ПДФО у місцевих бюджетах.
Ми нині зібрали народних депутатів України від нашої області, а також не тільки, для того, щоб обговорити питання прийняття бюджету на 2026 рік. Ми дякуємо депутатам, які розуміють про те, що громади мають мати кошти для реалізації своїх програм, в першу чергу для підтримки Збройних сил України. І народні депутати попередньо відстояли 4%. Але нас очікує друге читання закону про бюджет, і дуже важливо, щоб і 64% залишилося в громаді.
Руслан Марцінків додав, що для Івано-Франківська ці 4% ПДФО становлять близько 500 мільйонів гривень.
Це багато. 500 мільйонів гривень – це ті кошти, які ми можемо спрямовувати, в тому числі на Збройні Сили України. Цього року ми десь 900 мільйонів спрямовуємо на Збройні Сили України. По кінцю року буде десь цифра 900 мільйонів.
Ця гра продовжується кожного року. Міністерство фінансів подає 60, ми говоримо за 64, громад є 64, і наступного року ми знову повертаємося до цієї теми. Проблема є такою, що 64% податку на доходи фізичних осіб включені як перехідні основі. І коли ми обговорюємо цей момент, ми говоримо, давайте зафіксуємо 64% податку на доходи фізичних осіб як основним до моменту зміни умов діяльності органів місцевого самоврядування.
Голова Богородчанської громади Ростислав Заремба каже, що в цілому, окрім ПДФО, є і інші проблеми, з якими стикаються громади.
Мені дуже шкода, що щороку дискусія при прийнятті бюджету зводиться тільки, власне, до цих 4%. І кожного разу уряд, Верховна Рада не йдуть на те, щоб ці 4% внести безпосередньо до самого бюджетного кодексу, а щороку в ручному режимі їм нам то надають, то забирають, і ми потім, коли ніби спільними зусиллями в результаті наших таких гігантських зусиль цих 4% відстоїмо, то це якби така величезна поступка в бік місцевого самоврядування. Насправді, мені здається, що це далеко не так. Це така трохи певна маніпуляція. Тут мала би йти справа не тільки про ці 4%, а про що саме мало би йтися. Дуже важливо, що наразі ми розуміємо, що сума освітньої субвенції на підтримку закладів освіти передбачена тільки в обсязі цьогорічних призначень. Це дуже мало. Друге, щороку відкладається питання і не приймається рішення про компенсацію різниці в тарифах. Підтримка громадам про проходження цьогорічного опалювального сезону. Є багато речей, які, я сподіваюся, своїми колегами ми донесемо до Наших представників у Верховній Раді, до депутатів.
Голова Обертинської селищної громади Віктор Хамут наголосив на проблемі, яка безпосередньо впливає на роботу місцевих рад – зменшенні кількості депутатів і труднощах із забезпеченням кворуму. За його словами, до складу Обертинської селищної ради входять 22 депутати. Однак нині навіть зібрати 12 з них на засідання буває складно, через що сесії неодноразово зривались.
Моя пропозиція особисто, виходячи з ситуації в селищній раді, запропонувати, щоб сесія була повноважною, коли на пленарному засіданні присутні 45%. Це 10 депутатів. Ну і наступна зміна, яка повинна виходити з цього, це що рішення ради такої буде вважатися прийнятим, якщо проголосують не більше половини від обраних депутатів, а більше половини від присутніх.
Також під час зустрічі обговорили посилення кадрового потенціалу місцевого самоврядування. Ініціатива «Громадотворець» передбачає, що Карпатський національний університет імені Василя Стефаника готуватиме кадри під запити територіальних громад. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.